Антагонізм та антипатія між Києвом та Москвою набирали обертів ще з часів СРСР, а футбольні бійки навіть могли слугувати початком незворотного процесу розпаду союзної держави, як би хтось не намагався продавати казочки про дружбу народів. У відео про те, як нинішній головний тренер національної збірної України Сергій Ребров прибивав росіян протягом своєї кар'єри, згадавши про так званий матч сторіччя між збірними України та Росії 98-го року, я обіцяв зробити окремий ролик саме про бійки між українцями та росіянами. І ось зараз, друзі, ви увімкнули це відео. Я підготував матеріал про бійки як за участю фанатів, так і футболістів. Після початку війни в Україні деякі учасники описаних подій опинились вже по різні боки на передовій. До речі, цікаво буде почитати у коментарях, де ви були та що робили під час описаних подій. Заряджайте відео вподобайкою, щоб допомогти у його розповсюдженні, та підписуйтеся на канал, якщо вам цікава тема взаємозв'язку футболу з політикою та війною в Україні. Адже футбол не поза політикою, і це відео стане додатковим тому підтвердженням. Перша відома бійка між українськими та російськими фанатами сталася у жовтні 1982-го, і вона заклала фундамент легендарної ворожнечі між київським «Динамо» та московським «Спартаком» перед матчем цих команд. Передумовою послугували події, що розпочались за рік до цього, у 81-му. Тоді почались 4 роки терору міліції по відношенню до футбольних фанатів у Москві. На стадіонах діставалося всім – і москвичам, і приїжджим, зокрема і киянам, які розлютилися і сказали, що тепер в Москву ні ногою. А повернувшись до Києва, взяли на озброєння лозунг «Смерть Москві». Так, власне, і починалася війна. Наступного 82-го року частину москвичів, які намагалися приїхати до Києва на матч, затримала міліція, через що до України доїхали від 300 до 500 фанатів. Приблизно 150 з них і побилися з киянами неподалік від Олімпійського. Це були реальні кулачні бої, як згадує учасник тих подій Анатолій Гетьман, якого в фанатському русі «Динамо» знають під прізвиськом Махно, та який стоїть біля витоків створення фан-руху клубу. Почав цю битву, здається, хтось із кузьмичів. Людей було достатньо, десь навскидку 150 на 200 на користь «Динамо». Спочатку спартачів було більше, але потім приписувалися звичайні люди і кузьмичі, і нас стало більше. Ну ось десь в 82-му році і почали псуватися наші відносини зі спартачами. Друзі, а зараз важлива і, я впевнений, корисна для українців інформація у сьогодення. В умовах, коли банки жорстко контролюють надходження на картки, все зручніше користуватися криптовалютою. У криптовалютних гаманцях немає обмежень щодо прийому та обсягу збережених коштів. А інноваційний європейський банківський сервіс Trastra об'єднує криптогаманець, звичайну банківську картку MasterCard та IBAN рахунок в євро. Все в одному. Ви можете отримувати гроші в криптовалюті і одразу ж зручно витрачати їх з банківської картки Європейського банку. Витрачати можна до 30 тисяч євро на місяць, а надходження та збереження коштів, ще раз наголошую, обмежень немає взагалі. Це, зокрема, і чудове рішення для тих, хто працює онлайн. Якщо вам пропонують оплату в криптовалюті, але ви не знаєте, як її отримувати та як перевести на звичайну банківську картку. Просто даєте дані картки Трастра, Отримуєте крипту і можете витрачати її як звичайну валюту. Все на одній платформі. А ще тепер випуск Трастра доступний не лише за закордонним паспортом або ID країн Євросоюзу, але й за внутрішнім українським ID. Не відкладайте, скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі під відео та завантажуйте додаток прямо зараз. Це просто, швидко та безпечно. Наступні великі заворушення між фанатами «Динамо» та «Спартака» у 87-му стали ще більш резонансними і розкрученими у ЗМІ. Так що хтось вважає саме дату 20 вересня 1987-го не лише початком великої ворожнечі між фанатами, а й навіть початком незворотного процесу розпаду союзної держави. Однак перші осередки конфлікту з'явилися ще днем раніше. Фанати побилися під час зустрічі дублів «Динамо» та «Спартака» на київському стадіоні. На наступний день підтягнулися основні сили. До Києва приїхали близько 300 активних фанатів московського клубу. Господарі ж самотужки зустрічати москвичів не збиралися. Їм на допомогу підтяглися товариші з Дніпра, який тоді називався Дніпропетровськом, та Львова. Бійки розпочались з самого ранку, після прибуття москвичів, на вокзалі та вулицях неподалік від стадіону. Широко відомо, що частина спартаківських фанів тоді почала кликати на допомогу міліцію. Найгарячіша ж бійка сталася на вулиці Червоноармійській, нині Велика Васильківська. Навпроти стадіону через площу і Червоноармійську вулицю знаходились Троїцькі лазні. Посередині будівлі арка, закрита грачастими воротами з хвірткою. У цю арку пішла відлити перероблені спиртні напої група московських фанатів. Побачивши її, туди увірвалися місцеві уболівальники і почався мордобій, який вилився на вулицю. Відомому спартаківському фанату Шльоміну пробили голову ударами ременями. Один з тих, хто до цього долучився, був Зона з Дніпра. Зараз також на кадрі видно, як до місця подій біжить відомий фанат «Спартака» Портос в майці з номером 25. Після тієї бійки двоє москвичів звернулися в медпункт стадіону. Інші ж постраждалі, зализуючи рани по дорозі, вирушили прямо на трибуни. Міліція, запобігаючи майбутнім заворушенням під час гри, попросила гостьових уболівальників зайняти 33-й сектор замість передбаченого 31-го, бо він вище і там безпечніше. Ці заходи допомогли уникнути бійки на стадіоні, проте, за повідомленнями російських фанів, у першому таймі до них на сектор залетів кинутий ніж. Росіяни попередили міліціонерів: якщо в другому таймі навколо них не буде порожньо, то вони зіб'ють кордони і порозчищають простір самі. У другому таймі сектор праворуч і сектор зліва були очищені. Саму гру виграв «Спартак» 1-0, відкривши собі дорогу до чемпіонського титулу. Для динамівців той сезон був вкрай невдалим. Команда не потрапила до призерів, фінішувавши в підсумку шостою. А після матчу епіцентром подій став Київський вокзал. Влада передбачила заворушення, тому щоб уникнути їх, вирішили вивести команду та вболівальників «Спартака» зі стадіону на трьох ікарусах. Але по дорозі на вокзал пригод уникнути не вдалося. В автобуси полетіло каміння. Спартаківський ікарус під'їхав прямо до поїзда. Футболістам треба було тільки пройти близько 50 метрів.
В цей час на пероні вже почалися перші сутички, тому фанати «Спартака» заради безпеки головного героя матчу Черенкова, який забив єдиний гол, несли його до вагона на руках. Після того, як футболісти дісталися поїзда, їм все ще треба було продовжувати нервувати, бо вагони почали закидатися камінням, вибивалися вікна. На пероні ж від вибуху в телефонній будці на одному з москвичів задимівся одяг. Провівши футболістів, фанати «Спартака» вирушили до свого поїзду, що йшов через 6 хвилин. Хто знає, що сталося б з москвичами, якби не колосальне залучення міліцейських сил. Завдяки цьому фанати «Спартака» відбилися від киян і вирушили додому. Як то кажуть, чемодан, вокзал, Росія. Допомога міліції при цьому не допомогла уболівальникам уникнути закидання вагонів камінням. У всіх поїздах московського напрямку того дня було вибито скло. А зараз переносимося до того самого так званого матчу сторіччя між збірними України та Росії, який відбувся у Києві в 1998 році. Це була перша зустріч в історії між національними командами України та Росії після розпаду СРСР у рамках відбору на Євро 2000. Відносини між країнами тоді були натягнутими, тож ніхто не чекав на матч друзів. Детально про політичні напруження того часу я розповідав у відео про те, як Сергій Ребров прибивав росіян. Посилання буде в підказках, описі та коментарях. Ще влітку, наприкінці серпня, у Москві, ворогуючи між собою хуліганські угруповання «Спартака» та ЦСКА домовилися про перемир'я на ігри збірної та обговорили, як їм спільно протистояти українським фанатам. У Київ приїхало близько 3000 російських уболівальників. Кількасот із них були налаштовані дуже радикально. Подивіться, з якими значками вони приїхали. «Российское вторжение на Украину 1998». Також вони пообіцяли, що фонтани на Майдані Незалежності стануть для них туалетами. Перша бійка сталася саме на Майдані. Ще за день до матчу національних збірних, 4 вересня, після гри між молодіжками українців та росіян. Українські фанати ганьби не допустили, росіяни до фонтану не дійшли. В них було більше потерпілих, ніж у нас, в їхній бік полетіло більше сотні пляшок. Продовження відбулося наступного дня, перед грою національних збірних, коли наші фани у Володимирському соборі освячували 10-метровий український прапор. Тільки-но закінчилася служба, тільки українських уболівальників покропили водою, як на сходах Володимирського собору з'явилися росіяни. Перші з них прямо там на сходах і лягли. Свиней погнали із храму, а на вулиці також були інші наші фанати. Росіяни почали тікати, розуміючи, що українців багато, а їх мало, але змогла втекти меншість. За кілька годин до початку матчу близько тисячі фанатів з Росії ще пройшли маршем від центру Києва до Олімпійського стадіону. Цю колону закидали пляшками, запальничками та сміттям.
Перед матчем перемога залишилась за українцями. Після цього треба було вирішити справу на стадіоні. Забита арена зустріла росіян з такою кількістю національної символіки, якої НСК Олімпійський раніше ще не бачив. Були підготовлені цікаві банери та кричалки. Наприклад, «Хмельницьке сало краще за російські пельмені. Настукаємо москалям». А гостьовий сектор, наприклад, відповідав зарядом «Ваші баби на Тверской». Коли пролунав гімн Росії, на стадіоні стояв шалений і неймовірний свист. Росіяни ж під час нашого гімну демонстративно сіли. У першому таймі збірна України винесла росіян з рахунком 2-0. Детально про події матчу я розповідав у відео про Сергія Реброва, який став героєм гри. Зараз же фокусуємось на іншому. Перший тайм запам'ятався не лише тотальною перевагою українців, а й тим, що відбувалось на гостьовому секторі. Росіяни були в оточенні Беркута. Це традиційна схема, але тут Беркут стояв у два ряди, що додатково підкреслювало боязнь сутичок. І без провокації не обійшлося. Російські фанати запустили на наші трибуни димову шашку, за що отримали від Беркута. А близько 100 з них взагалі викинули за межі стадіону. У другому таймі ситуація повторилася, щоправда, тут вже постраждали і співробітники Беркута, які залишилися без дубинок і шоломів, а їхні обличчя набули фіолетового кольору. Після матчу українці раділи, а всі, хто перебував на гостьовій трибуні, вивезли на вокзал та запхали у потяг до Москви.
Чемодан, вокзал, Росія.
Вже у новому сторіччі і тисячолітті перша велика бійня відбулася 19 жовтня 2005-го. Тоді у Києві було організовано товариський матч між київським та московським «Динамо». Але фанатам точно було не до товаришування. Бійка відбулася на станції метро Дніпро. Кияни побили 150 росіян. Побоїще було неоднозначним. Київські фанати почали активно, потім росіяни загнали їх у вестибюль метро. Вони оточили напівколом вихід з метро, і кияни фізично не могли вийти у кількості більшій, ніж 60 людей. Росіяни заганяли киян у вестибюль, ті виходили і так кілька разів. Все зіпсувала міліція, після появи якої російські фани розбіглися. Цікаво, що за словами російського учасника тих подій, у складі киян у першому ряді була дівчина, налаштована відповідно. Уложили, не взирая на половые признаки. Попала в плохую компанию, розповідав той росіянин. А зараз переносимося до чемпіонату Європи 2012, який проходив в Україні та Польщі. Після матчу Росія-Чехія біля фан-зони у Львові виникла сутичка між місцевими жителями та групою фанатів із Росії. Після фінального свистка близько 20 фанатів збірної Росії вийшли з фан-зони та стали скандувати «Росіяне вперед» та «Росія, Росія».
Відразу біля виходу з фан-зони вони зупинилися біля кафе і продовжували скандувати гасла. За кілька секунд до них підбігла група із 5 молодих людей. Деякі з них були одягнені у футболки національної збірної України. Почалася бійка. Пізніше очевидці розповіли, що російські фани спровокували мешканців Львова, бо горланили образливі висловлювання у бік українців. Зокрема, «Росія чемпіон, Україна фу» і «Росія чемпіон, Україна позор». Бійка між фанатами тривала близько хвилини, після чого співробітники міліції розняли бійців. Одного з місцевих жителів у футболці української збірної відвели до автобуса «Беркута», розташованого за 50 метрів від місця події, і одягли на нього наручники. Поблизу були знайомі цього затриманого, які розповіли про провокацію росіян. Правоохоронці після розмови відпустили молодика, який почав бійку. Усвідомте, який був час. Матч Росія-Чехія у львівській фан-зоні дивилися близько 10 тисяч людей. Хоча важливо враховувати, що частина з них прийшла туди повболівати проти росіян. А тепер до часу, коли минуло майже 4 роки з анексії Криму та початку чергової в історії російсько-української війни. У лютому 2018-го київське «Динамо» грало в 1/16 фіналу Ліги Європи проти грецького АЕКа. Перед виїзним для киян матчем грецькі анархісти видали погрози на адресу уболівальників «Динамо», які їхали до Афін. Про це київську делегацію через прес-аташе «Динамо» Олексія Семененка попередив прес-секретар Асоціації грецьких підприємців в Україні Костас Онісенко. Грецька поліція і посольство України в Греції були сповіщені про небезпеку, але запобігти сутичкам у підсумку не вдалося. Одна з них сталася у закладі Афін, в ній взяли участь 60 людей, а на боці греків билися російські фанати. Українці були атаковані десятками фанатів московського «Спартака». Очевидці і російські навколофутбольні групи в соціальних мережах повідомляли, що росіяни приїхали до Афін спеціально, щоб влаштувати махач з фанатським угрупованням української команди. Але російські прокремлівські ЗМІ надали інформацію під абсолютно протилежним кутом. Вони заявляли, що представники правого сектору, куди ж без нього у той час, напали на мирних росіян. Члены правого сектора избили россиян, мирно сидящих в кафе в Афинах, написало видання Life.ru. А Лента.ру перевершила колег по пропагандистському цеху, видавши заголовок «Українські футбольні фанати-нацисти напали на росіян». А у самому тексті ця Лента.ру написала, що в основному серед уболівальників «Динамо», які прибули на матч, прибічники неонацистського угруповання «Правий сектор», забороненого в Росії. Не відстав і Первий канал, який також повідомив, що фанати «Динамо» є представниками правого сектору. Перед матчем збірних України та Швеції в 1/8 фіналу Євро 2020 в одній компанії розгулювали три уболівальники, одягнені в кольори збірних Росії, України та Польщі.
Той, що був з російським прапором у відео YouTube каналу «Бомбардир», заявив, що є уродженцем Тули, вболіває, зокрема, і за нашу збірну, і взагалі Україну вважає теж своєю країною.
Хлопці, а звідки ви?
Толкать.
Боїшся йти?
Тула. Кого мне бояться?
Ты же знаешь о конфликте, который, ну как не конфликт, потому что Россия агрессивно относится к нам.
Ну, конечно, я знаю. Ну, а что? А что? Ну, Украина все равно Россия. Украина — это тоже моя страна. Украина, Россия, Польша, все, мы все вместе.
Але хоч росіянин запевняв, що йому нема чого боятися, і прийшов на матч Україна-Швеція з російським прапором у футболці збірної Росії і у вушанці з радянською зіркою, на трибунах йому все ж дісталося від українських уболівальників. Чоловіка залишили без триколору і головного убору, на ньому порвали футболку, а товариші після цього прикрили його українським стягом, щоб уникнути подальших проблем. Цікаво, що цей російський горе-фанат навіть після того, що сталося на матчі, заявив російським ЗМІ, що не боявся відповідної реакції на свій образ. Тобто він навіть не вбачав у цьому провокації. Нет, чего мне было бояться? Я об этом не думал, потому что я болел за Украину. Думал, что они поймут. Я же на русском разговаривал, и я не хотел никаких проблем. Просто хотел показать, что я за вас болею. Что говорили эти люди, которые к вам подошли? Они просто говорили, что ты здесь делаешь с этим флагом? Им не понравился этот флаг, но такими были не все. Просто хотел футбол смотреть и не хотел никаких проблем. Цей інцидент, звичайно ж, обсмоктували на Росії. Прокоментували навіть у Державній думі. Депутат Дмитрій Свіщов заявив, що подібні речі є неприпустимими і необхідно звернутися до поліції. Також він висловив здивування з приводу того, що служба безпеки стадіону бездіяла під час цієї кричущої ситуації. А ось сам герой інциденту, здається, не тримав зла на своїх кривдників. Він ще сказав журналістам, що через кількох людей не змінюватиме своєї думки про всю країну, і загалом усе пройшло добре. За його словами, йому розсікли брову, але медики швидко надали необхідну допомогу.
Украина — это тоже моя страна.
Ну а наступний епізод стався вже під час повномасштабної війни. І тут ми вперше, але не востаннє у цьому відео, зіштовхуємось вже з бійкою за участі футболіста. На початку 2023 року донецький «Шахтар» проводив зимові збори у Туреччині. У готель, де мешкали гірники, поселилася група росіян. В один з вечорів нападник «Шахтаря» та збірної України Данило Сікан натрапив на провокації від одного з представників країни-агресорки. Далі слово самому Данилу.
Це така затяжна історія. Я йшов там з Ромою Тернов, наш кіт Румщик, який займається обув'ю. Ми йшли тоді в більярд грати. Він був з дітьми, з жінкою. Бачить, що ми Шахтар з України, і кричить: «Красно-білий, Спартак чемпіон». А я в цей момент не почув. І мені Рома каже, типу, ти ж, ну, типу, чув? І я такий: що? Він говорить, типу, красно-білий, типу, Спартак чемпіон. Ну все, і мене вже, ну, я так ще в началі <laughs> зборів говорив, що якщо до кінця зборів ні з ким там з русскими не поб'ємося, то вважай, що збори провалені. І я так уже розвертаюсь, починаю йти к ньому, там, ну, Говорити, і мене Рома говорить: "Та подожди, Сік, що подожди, тут типа дети". Спокійно, просто спілкуємося між собою і чуємо, що на російській хтось розмовляє, там кричить. І я так дивлюся, а це вони. Петрович говорить: "Оце російський, типа чудак, що я відсів, тому що була би драка". Я вже так на низькому старті, тому що бидлота така, не дозволю так, що поводили, коли ми там в готелі або ще десь. І ми отак от сидимо, і він кричить так: "Спартак чемпіон, Росія forever". І я сразу встаю так, починаю там слово за слово ну, підходити до нього. І так, ну, ляпаса так даю. І він вже падає на цю плитку, там, що подимався, у нього не вийшло. А там через день їх вигнали взагалі з готелю.
Цікаво, що цього потерпілого госпіталізували та діагностували черепно-мозкову травму, а коли він прийшов до тями, то не зміг згадати Сікана і те, що сталося.
Это Россия!
До речі, у той час в Туреччині відбувся потужний землетрус, і це стало передумовою для наступної бійки між українцями та представниками країни 404. Тоді ж зимові збори у Туреччині проводив і закарпатський Минай. При поселенні до готелю Royal Seginus умова Миная перед організаторами була, щоб в готелі не було жодної російської команди. Однак після землетрусу виникли проблеми з готелями, і в місце, де був Минай, заселили Шинник Ярославль. Підсумком цього стало те, що представники Шинніка отримали від гравців та стафа Миная за свою типову російську поведінку. До конфлікту призвела побутова ситуація. Наші футболісти сиділи у холі готелю, коли приїхав Шинник і поселився в ньому ж.
Россия приехала!
Ярославці тоді були у стані алкогольного сп'яніння, і одному з них стало погано. Він зайшов у туалет у холі і обригав його. Прийшла прибиральниця туркеня, однак, побачивши скоєне, з огидою відмовилася прибирати і почала висловлювати росіянину свої думки щодо його вчинку. Випадковим свідком цього став нападник Миная Данило Колесник, який теж зайшов до туалету.
Гравець цієї команди був, по-перше, в нетрезвому стані. По-перше, те, що він пішов саме до жіночого туалету, це вже неправильно. І після чого він там зробив дуже брудні справи після алкоголю і змушував її прибирати. Він їй, можу дослівно сказати, іди убирай. Вона йому почала англійською там щось пояснювати. Він їй відповів: я тебя не понимаю, скажи нормальним русским язиком. І мене це дуже збісило, я це все почув, і я йому кажу, давай, іди сюди, я тобі зараз роз'ясню на твоєму ж язику. Після чого спустилися вже з ним, напевно, чоловік 6-7 з його ж команди, типу вже до нас розбиратися. Але відразу втрутились працівники готелю, сек'юріті втрутились, почали нас розбороняти. Він почав там знову цей хлопчина пригати там, давай, іди сюди, пошли поговоримо один на один. Ну, його ж з команди і забрали його. Вони сіли в ліфт, і потім з ліфта вже почали там слава Росії кричать нам, ну там всяку нечисть, там гадості, всякі дебіли, там давай, пошли.
Ну а наші хлопці пішли і розібралися. Бійка була в рівних складах у холі третього поверху, де мешкали росіяни, і завершилась перемогою українців.
Варто було комусь із п'яних вщент росіян відкрити номер, як він відразу ж наражався на міцний кулак представника Миная. Хтось із хлопців розповів, що в одному з номерів сидів захмелілий до неможливості кремезний футболіст, швидше за все воротар, який невдоволено бурмотів: «Чо тут делаєте?» Йому теж зарядили, і той аж упав. Одним словом, наші хлопці дали росіянам як слід. При цьому ще й відбувалось все це під музику «Допоможе ЗСУ».
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
В результаті у Шинника багато постраждалих, вранці на обличчях сліди бою і звертання до медпункту, усі заклеєні, перев'язані із синцями, а у Миная всі на тренуванні, всі здорові, ніхто не постраждав. Із числа найзатятіших учасників бійки серед футболістів Миная були той таки Данило Колесник, Олег Вишневський та Дмитро Нємчанінов. Також участь брали адміністратор клубу і асистенти головного тренера Володимира Шарана. У перших рядах був Вадим Чернишенко, котрий зараз працює у лівому березі. Але росіянам і навіть цього було замало. Вже після закінчення сутички, коли минайці були в номерах, вони почали битися між собою. Тих, хто намагався зупинити сутичку, звинувачували у підтримці України. Втрутитись довелось місцевій поліції, яка з'ясовувала, що і як аж до самого ранку. А між тим росіяни знову рвалися битися, але поліцейські їх заблоковували. Головний тренер Миная Володимир Шаран розповідав, що десь опівночі йому зателефонував помічник і доклав про те, що сталося. Коли до Шарана прийшли найзатятіші учасники бійки з боку його команди Вишневський, Колесник та Нємчанінов, перший з них упевнено заявив: «Богдановичу, не переживайте, ми їм дали відірватися». А Шаран відповів: «Ну й молодці». Цікаво, що російські пропагандистські ЗМІ видали брехню, мовляв, бійка розпочалась через те, що кілька представників Миная підійшли до начальника ярославського клубу і вимагали від нього заспівати український гімн та побили гравця у ліфті. Коли ж ліфт приїхав на поверх, його зустріла група футболістів російської команди і між гравцями спалахнула бійка. А потерпілий гравець Шинника Артем Сімейкін надав ось таку смішну та брехливу версію подій.
Я спал вообще, услышал просто, человек в коридоре кричит: «Слава Украине!» Я говорю: «Не, брат, слава России!» Ну и все, и пошло.
Але навіть на цьому росіяни не зупинились. Вранці, коли Минай провів тренування, було повідомлено, що росіяни чекають на них у готелі. А тут якраз приїхав Кривбас, який проводив заняття поряд. Минай запропонував криворіжцям об'єднатися, адже дізнався, що Шинник покликав на реванш із Минаєм якусь іншу російську команду. І тут ще стало відомо, що керівництво цього турецького готелю сказало пакувати валізи і Шиннику, і Минаю. Хоча спочатку передбачалося, що виселять лише делегацію росіян.
Тобто вирішили вони у стилі і вашим, і нашим. При тому, що генеральний директор Шинника Сергій Кулаков, коментуючи бійку, аналогічно казав, що у його клубі теж не знали, що українська команда проживатиме з ними у готелі. І у них теж була позиція, щоб у готелі не мешкали українські футболісти, щоб уникнути конфліктів. Минаю сказали, в готель після тренування не вертайтеся. У цей час мали виселити звідти всю делегацію Шинника. Потім Минай повинен був забрати всі свої речі з готелю і переселитися в інший. Коли завершилося тренування, українська команда сиділа в очікуванні виїзду ярославців десь годину-півтори. Футболісти в цей час сказали Шарану: «Богдановичу, давайте вже поїдемо». Але він їм відповів, що потрібно набратися терпіння і поставитися до цього серйозно, тим паче, що була залучена поліція. До того ж, інформація про інцидент дійшла навіть до президента України Володимира Зеленського. Поліції Минай розповів, що і як було, і клубу було виділено охорону. Наступні 3-4 дні, які залишалися до закінчення турецького збору, команда провела в іншому готелі в тому ж районі Лари, який виявився навіть кращим за той, де мешкали до цього. Шинник же, який переселили далеко від них, аж у якесь селище під Сіде, ще продовжував слати погрози. Мовляв, приїдемо до вас усім складом на гру і поквитаємося. Їх підбурювали на це затяті ярославські фанати, які не були готові прощати своїй команді побиття від українців. На тренування до кінця збору Минай їздив у супроводі поліцейської машини, яка рухалася попереду автобуса. Вчинок Миная не залишив байдужим спільноту в Україні. Про нього навіть співав гурт «Лорд» у своїх закарпатських коломийках. В Ужгороді були розвішані банери з відповідним схвальним текстом і зображенням кількох футболістів, героїв того інциденту. А також круто привітав Минай голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. На жаль, показати це тут я не можу, бо YouTube дуже чуйно ставиться до образ росіян, тому опублікую у своєму телеграм-каналі. Посилання зараз на екрані у вигляді QR-коду, а також в описі та коментарях. Це посилання на конкретний допис, шукати нічого не треба. А загалом же у телеграмі я щодня публікую футбольні новини, пов'язані з політикою та війною, тому подивіться і якщо цікаво, підписуйтеся. А зараз висновок зі всієї ситуації від одного з героїв Данила Колесника.
Цим нелюдам не місце в світі. Вони не повинні виїжджати за межі своєї Росії, вибачте мені. Хай там сидять. Я вважаю, що цю країну взагалі потрібно відділити від світу, і хай що хочуть, там і роблять.
За моїми оцінками, якщо взяти всю історію бійок між українцями та росіянами, значна перевага за нами. Друзі, сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео. Якщо так, то поставте під ним вподобайку. А якщо хочете дізнаватися, що майже кожного дня відбувається у футболі в політичному контексті, то в описі та коментарях і у вигляді QR-кодів на екрані залишаю посилання на свій телеграм-канал, а також інстаграм. Слава Україні і до зустрічі!